Вихідних. Ну і ми зараз вже продовжуємо розмову з нашим гостем. Ще раз я вам говорю доброго ранку, скажіть доброго ранку нашим глядачам, які тільки що до нас приєдналися.
Доброго ранку, Мукачево, доброго ранку, Закарпаття.
Приємно говорити доброго ранку багатьом людям зранку. А до речі, як прокидається голова асоціації? Я питаю, я даю це запитання всім політикам, діячам мистецтва, культури, лікарям, всім абсолютно. Як прокидаєтеся ви?
Прокидаюся швидко, снідаю разом з дружиною і відвожу її на роботу.
Зрозуміло. Тобто ваше пробудження, воно стандартне, можна сказати.
Стандартне, так.
Я зрозуміла, але нестандартними є ваші акції, які ви проводите. Ви сказали у жовтні про те, що в жовтні буде ще одна акція. Вона така, намічається в планах акція також по донорству.
По донорству, так. Ми вирішили не придумувати нічого нового, ми просто назвали це от перша акція – це перша хвиля, друга – друга, і так от воно хвилями і буде йти. Фактично сценарій буде акції цієї другої хвилі такий самий, як першої. Просто першу акцію ми проводили якраз в цей час, коли сесія, літо, тобто фактично трошечки молодь була у нас зайнята зовсім іншими проблемами. Тобто проблема здачі сесії і відпочинку.
Зрозуміло. У нас зараз є дзвіночок, ми з вами обов'язково продовжимо нашу розмову. Доброго ранку вам. Доброго ранку, яке ваше запитання?
Я б хотіла запитати у донора, мене цікавить, чи попередньо перед здачею крові потрібні якісь там дієти, чи деякий час не їсти, чи щось якісь спеціальні процедури.
Дякую за запитання, я розумію. Значить, наоборот, ніяких дієт не потрібно і не потрібно голодування. Тому що вам, якщо здавати кров, організм має мати силу. Тобто харчування у людини має бути таким самим, яким було, можливо, навіть трошечки більшим і кращим перед здачею крові. І обов'язково перед тим, як іти здавати кров, треба поїсти. Це стандарт. Навіть якщо ви приходите здавати кров, вам дають талончик, тобто ви пройшли всі процедури і перед самою здачею крові вам дають талончик, і ви спускаєтеся в Ужгороді, там, от це я про Ужгород говорю, в столову, вам дають дуже солодкий чай, дуже свіжу, хорошу булочку, це ви повинні з'їсти, випити, і потім тільки підходите, і вас беруть кров і ще уточняють, чи пили ви чай, чи їли булочку. Тобто організму треба дати заправитись перед тим, як здати кров.
Зрозуміло, якщо говорити про масу тіла, чи є якісь обмеження?
Нема обмежень, просто в медицині є поняття от, габітус, тобто вигляд людини. І людина, якщо, скажімо, така худенька, тендітна, можуть просто сказати так: ну нащо тобі здавати кров, ну ти от ледве ходиш, або ти от Тобі не потрібно цього. І в той же час люди, скажімо, які виглядають дуже здорово, в них можуть не взяти кров, бо у них може бути низький гемоглобін. Тобто в основному визначають все аналізи. Може бути людина худенька, щупленька, в неї все нормально, вона може здавати цю кров.
Зрозуміло. Пам'ятаєте, колись у СРСР було навіть ордена давалися за те, що людина стільки-то, стільки-то разів вона здала кров. Були різні нагороди, були різні удостоєння. Нагороджувалися люди, які здавали кров, і вони були, а якщо я не помиляюся, були в них такі за заслуги перед батьківщиною.
Почесний донор, за донорство, да.
Почесний донор.
У нас є на Закарпатті такі, в нас є у Виноградові один почесний донор мужчина. Ну, то вже коли почалася акція, то я цю інформацію знав. І є в Ужгороді жіночка. Ми готуємо зараз по-перше, ми статті в газеті про них готуємо. І, по-друге, якраз готується випуск великого такого плакату, де про них буде розказано, і цей плакат буде висіти на обласній станції переливання крові. Ну, дивлячись на них, знаєте, я би не дав їм стільки років, скільки їм по паспорту. Донорство їм якби пішло на користь, і, в принципі, я з цим згіден, бо навіть по собі знаю, що якщо здати кров, так якось себе добре почуваєш.
Оновлюється кров.
Якщо ти здоровий як по життю, то це добре.
Іде оновлення організму потім, так?
Да, працюють стволові клітини, починає якось організм стимулюватися. 200 грам крові здати раз в 4 місяці, це для здорової людини, це наоборот добре.
Зрозуміло, тобто донорство вона має користь.
Раніше лікували кровопусканням.
Так, зрозуміло. Ну і ще, якщо говорити вже про жовтневу акцію, ми так десь окреслили те, що буде тут, там. Чи не хоче перерости ця акція в всеукраїнську?
Можливо, це так і буде, просто поки що нам потрібно зібрати матеріал, зібрати сили і правильно розробити цей план. Тому що, скажімо, майже в кожному обласному центрі у нас є колеги, є партнери нашої організації, ми підтримуємо зв'язки. І об'єднати всеукраїнську акцію – це дуже просто. Просто потрібно нам тут якби пройти випробування, добре все виложити, тоді так само провести в кожному місті, обласному центрі України, і це вже всеукраїнська акція.
А чи буде тоді Закарпаття центром цієї акції?
Ну, звісно, тобто, то хто придумує, то є центр.
Зрозуміло, ні, можливо, в Україні, ви наскільки сказали, що не було такої акції, але, можливо, там буде акція, і вони також захочуть стати центром цієї акції. Будь ласка.
Ми не претендуємо на те, що от ми перші, ми єдині, ми пуп землі. Якщо хтось буде це робити, Слава Богу, хай робить, головне, щоб з цього була користь.
Зрозуміло. Ну, якщо вже говорити про донорство, ми так все окреслили. Які ще є суспільно такі значимі акції, які показують суспільству, громадянам, людям на якісь проблеми?
Ну, є ще якби декілька таких проблем, і от їм більше приділяють увагу взагалі в соціальних проєктах. Це загальна тематика, це здоровий спосіб життя, тобто боротьба з курінням, боротьба з наркоманією. Оце основні напрями, на які звертають увагу. І дуже багато, я знаю, і в Мукачеві, і в Ужгороді, і молодіжних організацій, і організацій, які працюють в медичній сфері, вони в цьому напрямку працюють. А ось про донорство ніхто поки що не говорив. Тому є оці от за здоровий спосіб життя акції, вони постійно проводяться. Є день боротьби з курінням, є день боротьби проти наркотиків, і того є дуже багато, то на кожному кроці, так що от такі акції ще є.
Зрозуміло, що ви хочете сказати наостанок нашим глядачам?
Я просто хочу побажати, да, побажати.
Можливо, якісь побажання?
Головне це, як лікар-психіатр, я скажу, головне вам здоров'я і головне, щоб у вас була в голові гармонія. Тому що якщо людина буде жити в гармонії з духом, тілом і думками, все решта вона зможе. Тому прокидайтеся ранком, посміхайтеся, немає значення, як ви прокинетесь. Головне, що ви вийшли з дому з хорошою посмішкою.
Дякую вам дуже гарно за розмову, за те, що ви сьогодні завітали до нас. Я вам бажаю успіху у ваших акціях. Нехай ці акції вони донесуть щось до людей, і нехай люди вже самі задумаються і зроблять правильний вибір, робити їм те чи інше, чи не робити. Ну і всім глядачам я хочу подякувати за те, що ви прокидалися сьогодні разом з нами. Хочу сказати, що в понеділок о 7 ранку ми будемо з вами знову прокидатися. І хочу сказати, що попереду буде дуже багато чого цікавого. Ну і ще, не перемикайтеся ні в суботу, ні в неділю, адже це вихідні дні. Я думаю, що біля телевізора із чашечкою чаю, ну або ж кави вам буде приємно відпочити. Ну і зараз я вже з вами прощаюся. Хочу сказати, що сьогодні за результатом голосування на номер 5109 виграла Мадонна. Отож, ви подивитеся спочатку гороскоп, інформацію про те, що віщують зорі, і про те, і порада астролога, як саме себе поводити, ну а потім ви подивитеся кліп Мадонни. Посміхайтеся, радійте життю, ну і вдалих вам вихідних.